Вітаю всіх! Мене звати Кірка. І сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають. Ferrari припинить випуск трьох моделей, оригінальний тюнінг молодіжного байку від BMW та інноваційна фарба від Nissan. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Модельний ряд Ferrari зазнає серйозних змін. Італійський виробник припинить виробництво одразу трьох моделей суперкарів. Про зняття з виробництва кількох моделей Ferrari йдеться у звіті про продажі автомобілів італійського бренду за перше півріччя 2024 року. Згідно зі звітом, загальні продажі в першому півріччі зросли на 1% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Особливо високим попитом користується Ferrari 812 Superfast, виробництво якого вже припинено, а його наступник 12 циліндрів вже надійшов у продаж. Суперкар Ferrari SF90 Stradale також знімається з виробництва, але його заряджена версія XX залишається на ринку в осяжному майбутньому. Його наступник вже проходить випробування і його дебют не за горами. Купе Ferrari Roma також наближається до кінця свого життєвого циклу, хоча кабріолет залишиться у виробництві. Про наступника суперкара поки що нічого не відомо. Також зазначається, що незважаючи на високий попит, Ferrari не планує збільшувати виробництво кросовера Purosangue. Частка бренду у всіх моделях не перевищить 20%. Цим підкреслюється, що Ferrari залишається виробником суперкарів. Електричний мотоцикл BMW CE 02 отримав оригінальну модифікацію. Це результат співпраці з тюнінг-ательє Vagabund. Новий BMW CE 02 Vagabund поки що є концептом, але з часом може стати серійною моделлю. Електричний мотоцикл призначений для молоді. Електробайк BMW CE 02 Vagabund має білі колеса, підніжки та нове переднє крило з жовтим декором. Він також відрізняється іншими сидіннями та спеціальною кольоровою гамою. Він також має спеціальний циліндричний відсік для парасольок. Особливістю BMW CE 02 Vagabund є потужна Bluetooth-колонка OB4 Magic Radio з вбудованим радіо в ретро-стилістиці. Силова установка залишилась без змін. Електромотоцикл можна зарядити на 80% за 3 години. Мотоцикл BMW оснащений системою ABS та світлодіодною оптикою.
Nissan випробовує інноваційну автомобільну фарбу, розроблену разом з компанією Radicool. Фарба призначена для зниження температури в салоні автомобіля та зменшення енергоспоживання системи кондиціонування. Головною особливістю нової розробки є метаматеріали – синтетичні композити з унікальними властивостями. У листопаді 2023 року Nissan розпочав 12-місячне випробування в Токійському міжнародному аеропорту Ханеда, де фарбу було нанесено на службовий автомобіль Nissan NV100 авіакомпанії ANA. Попередні результати багатообіцяючі. Автомобілі з холодною фарбою Nissan демонструють зниження температури зовнішньої поверхні на 12 градусів Цельсія, а салону на 5 градусів в порівнянні з автомобілями з традиційною фарбою. Цей охолоджувальний ефект особливо корисний, коли автомобілі припарковані на сонці, що знижує потребу в інтенсивному кондиціонуванні. Ефективність фарби зумовлена двома мікроструктурними частинками. Одна з них відбиває інфрачервоні промені, запобігаючи відділенню тепла, а інша випромінює електромагнітні хвилі, переспрямовуючи тепло в бік від автомобіля. Ці частинки значно знижують теплопередачу на такі поверхні, як дах, капот і двері. Фарби з подібними відбивними властивостями вже використовують у будівлях. Проте адаптація технологій для використання в автомобілях пов'язана з низкою труднощів. Зокрема, вона вимагає прозорого верхнього шару, нанесення за допомогою фарбопульта і довговічності. У разі успіху ця фарба може бути доступна для спеціальних замовлень у різних кольорах, з великим потенціалом для комерційних автомобілів, фургонів, вантажівок і машин швидкої допомоги. У лінійці Nissan Caravan 2024 з'явилась оригінальна модифікація MyRoom. Мінівен перетворився на затишний двомісний автодім і вже продається в Японії за ціною 37 633-46 766 доларів США. Кемпер створений на базі подовженого Nissan Caravan. Зовні він нічим не відрізняється від стандартного мінівена, за винятком спеціальних кольорних рішень. Nissan Caravan MyRoom був виконаний в традиційному японському стилі і оброблений деревом. На вікнах з'явились жалюзі. Інтер'єр Nissan Caravan MyRoom можна змінити. Його заднє сидіння складається і перетворюється в двоспальне ліжко. Можна розкласти сидіння в другому ряді. Також були встановлені відкидні столики, різні шафи, з'явились додаткові лампи і USB-порти. Крім того, мінівен був оснащений окремим акумулятором, який був зібраний з акумуляторної батареї електромобіля Nissan Leaf. Автодім Nissan Caravan MyRoom оснащений 2-літровим бензиновим двигуном потужністю 129 кінських сил і 2,5-літровим турбодизельним двигуном потужністю 132 кінських сил. Обидві версії оснащуються семиступінчастою автоматичною коробкою передач, а дизельна версія пропонує повний привід за додаткову плату. В Індії офіційно стартували продажі кросовера Tata Curvv. Бюджетна модель надійде в продаж у вересні і буде доступна в бензиновій, дизельній та електричних версіях. Новий Tata Curvv – це компактний молодіжний купе-кросовер з похилим аркоподібним дахом, високою віконною лінією і тонкою світлодіодною оптикою. Електрична версія Curvv EV має пластикову заглушку замість радіаторної решітки.
Всі моделі Tata Curvv 2024 оснащені цифровою панелью приладів і 12,3-дюймовим сенсорним екраном. Задні сидіння мають регульовані кути нахилу спинки та багажника об'ємом 500 літрів. Для цього бюджетного кросовера доступно чимало опцій, серед яких панорамний дах, датчики паркування, камера кругового огляду, електропривід дверей багажника, вентиляція сидінь і 320 ватна акустика JBL. Точна ціна Tata Curvv з двигуном внутрішнього згоряння ще не оголошена, але відомо, що він коштуватиме близько 12 500 доларів США з 1,2 літровим 125-сильним бензиновим турбодвигуном і 1,5-літровим 120-сильним дизельним турбодвигуном з механічною та автоматичною коробками передач. Повідомляється, що ціна електромобіля Tata Curvv EV становитиме від 20 800 до 26 200 доларів США. Буде запропоновано дві версії: 150 кінських сил, батарея 45 кВт на годину, запас ходу 330-350 км та 167 кінських сил, батарея 55 кВт на годину, запас ходу 400-425 км. Швидка зарядка батареї до 80% займає 40 хвилин. Також є функція двонаправленої зарядки, яка дозволяє подавати енергію від автомобіля до електроприладів. Усі Tata Curvv 2024 передньопривідні. Однак мінімальний дорожній просвіт 190 мм дозволяє автомобілю долати мілководдя глибиною до 450 мм. Національна лабораторія Oak Ridge Міністерства енергетики США і компанія Volkswagen зробили прорив у бездротовій зарядці батареї електромобіля. Під час демонстрації модифікований прототип Porsche Taycan досяг пікової потужності бездротовою зарядкою в 270 кВт, що відповідає максимальній потужності зарядки постійним струмом для перших версій цієї моделі. Успіх цієї системи полягає в інноваційній конструкції поліфазної бездротової зарядки, інтегрованої в днище Taycan. Ця технологія використовує легкі котушки електромагнітного зв'язку діаметром трохи більше 48 см для досягнення високої щільності потужності. На відміну від традиційних систем, у конструкції ORNL використовуються магнітні поля, що обертаються, що значно підвищує передачу енергії. Спільний проект ORNL і Volkswagen фінансується Міністерством енергетики США. Команда планує продовжувати вдосконалювати систему, роблячи її компактнішою, ефективнішою і готовою до масового виробництва. Можливі строки комерційного застосування технології поки що не озвучуються. Потенційно технологія може сильно змінити сферу зарядки електромобілів, зробивши її більш зручною і доступною. Бездротовий зарядний пристрій ORNL може збільшити заряд батареї Porsche Taycan на 50% всього за 10 хвилин, що може порівняти з підключенням до дроту до швидкого зарядного пристрою постійного струму. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.